Доброго дня, друзі! Шановні мої глядачі, гості мого каналу. Сьогодні хотіла вам показати свою вітрину у ванній кімнаті. Я почала вже її трохи наповнювати. Ну, на зараз тільки перша в мене полиця верхня заповнена, але згодом я думаю, що я її заповню повністю. Поки я просто використовую її там для і якихось особистих речей, та і для якісь господарські, але потім, думаю, згодом буде в мене такий рейдерський захват всіх інших полиць. До речі, друзі, ця полиця, вона не призначена для ванної кімнати, але я так вирішила, що це київська вітрина металева. Я думаю, ви всі, якщо захочете, зможете знайти. І, друзі, в прайсі Ікея. Мені просто хотілося таку чорну металеву вітрину. І, друзі, я дуже часто використовую речі не за призначенням. Наприклад, я не хотіла ніяких дірочок там бити в плитці, щоб повісити ці полотенця, тому я використовую взагалі, бачите, таку вішалку. <laughs> Теж і київську, вона мені так подобається, як вона там повісила полотенця, та і вона так мені нормально виглядає. Друзі, хотіла з вами поділитися сьогодні цією моєю красою, яку я вже встигла накопичити. Деякі речі ви вже бачили в моїх відеооглядів, там розпаковочка, собачулю цю, друзі, яку мені привезла з Німеччини моя донечка, ви бачили. Ці скриньки багатьох я купувала, то я вже вам показувала. Друзі, це нещодавно те, що я показувала в огляді цукерницю. Бачите, про що я казала, що мені потрібно було такого розміру. З таким, до речі, шпилем мені подобається. Вона взагалі якось так не дуже відкрилась в тому відеоогляді, ну, розпаковка. Якось вона так поряд з іншими програвала. Але, друзі, вона, до речі, непогана. Непогана, вона виглядає гарненько. Друзі, так сьогодні я просто роздумувала, думаю, що вам таке цікаве засняти, бо ви мені такі гарні пишете коментарі, і мені щось так хотіла, щось таке, щоб вам цікаво було, бо я бачу, що розпаковки займають такі, ну, вищий рейтинг, але ж я не можу постійно купувати речі. Там вже взагалі-то і накопичилось, багато що накопичилось, то будемо думати. Бо мене питають в коментарях щодо чи, ну, розпродажу. Друзі, я розумію, чому багато блогерів розпродають товаром, займаються продажем, тому що воно накопичується дійсно, потім хочеться щось міняти, змінювати вітрину. Я залюбки буду теж якісь проводити потім згодом і продаж. І взагалі я думала, що я так, ну, як то кажуть, в грошах, ну, не за того, щоб на якісь там збагачуватися. Може, думала проводити якісь розпродажі, щоб там допомагати, там бути більш нам соціально активними, да, бо і ви будете придбати для себе якісь гарні речі, які вам подобаються, де і я теж буду розуміти, що мені там сходити на нову пошту відправити, то я залюбки буду робити з цією невеликою націнкою, щоб допомагати армії чи безпритульним тваринам. До речі, друзі, тут буде ваш вибір, ви мені будете писати, на що ви би хотіли, скажімо так, перерахувати кошти від продажу. Бо зараз ви знаєте, що в Україні військові дії і дуже багато тварин страждають. Тому я активно приймаю участь і вас всіх закликаю. У мене багато і грамоти, подяки від благодійних фондів, тому я думаю, що щось таке цікаве ми з вами обов'язково придумаємо. Ну так, друзі, приступимо. Щодо, я, в принципі, думала, може вам буде цікаво скринічки відеоогляд зробити, то ви мені напишіть, друзі, будь ласка, в коментарі. До речі, друзі, бачите, це собачуля, як вона перегукується з цією східною дівчиною вазочкою. Мені вона як подобалась, так і далі подобається. А взагалі, друзі, я от дивлюсь на свою цю полицю навіть зараз і розумію, що тут багато речей куплені в секонд-хенді і дуже дешевлі, чи дуже якісь і ті, що дорожчі, і багато з чого це мені подобається, такий, знаєте, стиль життя. От у французів я багато стежу і блогерів з Франції, як вони ставляться до життя, так, знаєте, з гумором. Вони можуть піти купити на барахолку якусь річ за 5 євро, чи якісь сережки там за 1-2 євро, а потім купити собі якусь шубу теж в секонд-хенді, знаєте, там, ну, штучну таку шубу якусь, а потім піти в дорогий магазин і купити собі там, наприклад, там, парфуми за 100 євро та, знаєте, повечеряти в ресторані. І мені цей стиль життя дуже до вподоби. І тому я от дивлюсь, що я так теж от, цю, наприклад, скриньку я купила в секонд-хенді вже багато років тому, тому що вона мені просто сподобалась. Хтось приходить за речами в секонд-хенд, а я щось за такими якимись... Те, що я не можу купити, друзі, я це не бачу в наших магазинах. Може, воно десь і є, але мені не попадається. То Просто розглядала цю полицю та згадувала, думаю, боже, я так багато речей дуже купила і на барахолках, і в секонд-хенді. Наприклад, я цей точно надпис купила. Я хотіла повісити його, бо тут можна вішати на стіну в кімнаті у нас в спальні. Але поки ще там думаю, як це все оформити. Друзі, тут такий гарний надпис, бачите, що наші всі думки у нас на обличчі. Якщо вони такі гарні думки, то вони сяють на обличчі. Мені дуже подобається. До речі, друзі, цей графін і цей штоф ви бачили в огляді. Бачите, я ж кажу, я вважаю, що треба завжди при оформленні вітрини мати якесь, знаєте, почуття гумору. Бо коли я показала вітрину на кухні, я дуже багато отримала таких, ну, до речі, якісь для мене було дивні такі коментарі, знаєте, коли люди мені писали, що краще мені було зробити, я так думаю, ну да. <laughs> Це ж я собі оформлюю, бо це мені подобається. Я не знаю, там писали щодо антикваріату. Друзі, якщо вам подобається ставити в ікеївську вітрину антикваріат, ставте, друзі. Я ніколи нічий смак не буду обговорювати, чи я взагалі вважаю, що в нас така ера зараз, от мені вона дуже подобається. От саме я бачу, що це не тільки щодо предметів інтер'єру, це і в моді таке, от я його просто бачу, навіть стилісти кажуть, що зараз дуже модно, щоб все було так, знаєте, невимушено. От мені чого і подобається. От француженки, вони такі, знаєте, як то кажуть, не дуже та я і старалась, да? Ну, там, якось все виглядає в них, ну, щоб не було так, ну, зовсім занадто, знаєте, так от по канонам, да? Так воно так і наблюдається, і бачите, і навіть такий стиль зараз в інтер'єрі теж от модний, мені подобається ця еклектика, бо все змішано, да? Тобто можна поставити щось класичне, можна поставити щось взагалі. Наприклад, от це ж почуття гумору, графін в ванній кімнаті та алкоголь. Як ви, до речі, друзі, ставитесь? Мені здається, що це дуже... Я вважаю, що речі, які ви себе оточуєте, вони повинні вам подобатись. Не даремно кажуть, що якщо ви зайдете в домівку, де людина проживає, да, якими речами вона себе оточує, то ви розумієте, хто ця людина є, ну, чим вона живе. Друзі, ну в мене все таке. Я, знаєте, я вам хочу сказати, що от навіть я дивлюсь на <laughs> цього красунчика і думаю, ну я його теж купила дуже багато років в секонд-хенді, навіть не знаю, з якого він матеріалу. Бо, друзі, для кераміки він щось дуже легкий. А так, я не розумію, може це, але для порцеляни він такий здоровенний, не знаю. Але він мене супроводжує, не знаю, по цих всіх санвузлах, що у нас було, де ми тільки не жили, вже років не знаю скільки.
І я з ним ніколи, ну, я дуже надіюсь, сподіваюся про це, що ми будемо завжди разом. Друзі, і так в усьому. Я дивлюсь, оця піала, наприклад, там мені свекер подарував її. Да, вона, може, там китайська, знаєте, там десь з базару недорога, але мені подобається її використовувати в ванній кімнаті. Там я можу сюди покласти губку для миття, там, знаєте, умивальника. І мені от я все так вважаю, що повинна бути. Там, наприклад, стаканчик для, щоб полоскати порожнину рота, знаєте, порожнину роту теж може бути такий. Ну, він не обов'язково повинен бути якийсь стаканом. Він може бути <laughs> порцеляновим стаканом. Ну і я, друзі, ви ж бачите, через свій канал я буду, як то кажуть, своє бачення. А ви можете вже, як вам подобається. Я, в принципі, вже, ну, не то, щоб я там негативних відгуків якось там. Ні, тобто я нормально сприймаю, просто я баню тих, я дуже багато коли показувала вітрину, після огляду вітрини забанила, тому що мені не дуже подобається, коли люди якось не дуже себе гарно поводяться. Я не хочу, щоб вони на моєму каналі, знаєте, собі поле для цих, як то кажуть, <laughs> виброса желчі. Не хочу, не хочу. Хочу, щоб от мені подобається зараз мої підписники, вони самі найкращі. Мені хочеться для них знімати відео і надалі. І надалі пишіть мені, будь ласка, от що ви захочете, які ви хотіли би відеоогляди, чого побачити з моїх речей, які я раніше придбала. Друзі, мені дуже подобається цей набір, до речі, скриняк. Може, ви маленьку бачили вже в короткому огляді, там з столиком прикроватному моєму. Але це ж набір з трьох скриняк. Він дуже гарний. До речі, це по ескізам Валентини Тригубової Коростень. Я можу зняти відеоогляд, ближче подивитись. Потім, друзі, я ще думала, може бути цікаво вам зняти таке відео, бо в мене було скільки заборон перед тим, як я збиралась взагалі колекціонувати речі, а потім <laughs> якось так зараз дивлюсь, і мені вже все смішно, тому що я розумію, що, ну, наприклад, я ніколи не думала, що я куплю таку біжутерницю з таким люстровим покриттям, бо воно було для мене табу. Ну і ця, друзі, яскрава східна дівчина прикрашає мою вітрину, я її дуже сильно люблю. Отак, друзі, отакий відеоогляд у нас сьогодні получився. То ви пишіть, що ви хотіли. На жаль, наприклад, ну, відеоогляд там тих же статуеток, то ще в мене дуже мало. Я тільки розумію на початковому такому шляху, я розумію, що мені подобаються такі, знаєте, статуетки анімалістичні, з такими, коли наділяють тварин такими людськими рисами, то мені це дуже подобається взагалі. І Якщо буде більше чогось, то я буду знімати і більш показувати. Ми вже будемо більше розглядати і клеймо, і, наприклад, взагалі ближче ці речі. Такий, друзі, у нас получився сьогодні відеоогляд. Мені цікаво. Пишіть, будь ласка, ваше враження, що сподобалось, чи сподобалось вам. Друзі, тільки я вас дуже прошу, не пишіть от там, знаєте, як там в лікарні чи ще щось. Друзі, ну ви ж не знаєте, наприклад, чи яка там в мене плитка, як воно все виглядає, ну, як то кажуть, тому, що там, <laughs> я пам'ятаю, теж такі були, знаєте, поради після того, як я показала вітрину на кухні, там, що чому вона така біла, візьміть її, <laughs> там розмалюйте. Ну куди я її розмалюю, якщо в мене кольорова плитка? Друзі, взагалі я призиваю всіх, до речі, ставитися один до одного дуже з повагою, тому що, знаєте, я чогось так пам'ятаю, як я дивилась дуже гарне відео, знаєте, на якомусь YouTube-каналі, і, знаєте, блогери показують, які в них гарні сервізи, а люди таки пишуть в коментарях, там, чи що у вас там не модні штори, це що, <laughs> ще щось. Ну, добре, що у вас модні, взагалі. Я за те, щоб ми ставились один до одного з повагою. І я вас всіх закликаю до цього. І тоді, знаєте, буде і інтерес щось знімати, може навіть ділитись чимось особистим. От. Але мої підписники самі найкращі. Тому це відео для вас. Для вас пишіть мені в коментарях, що б ви хотіли, який відеоогляд наступних відео. Друзі, ну, зустрінемось в наступних відео. Пока!